Всім привіт! У цьому відео спробуємо заміряти тонку та товсту мотузку нашим вимірювачем довжини LC-218. Так, у нас є отакий паракорд тоненький. І ось така товста кругла мотузка. Відкриваємо наш лічильник, отак він фіксується. Вставляємо наш паракорд. От він установив його. Все, закрили лічильник. Можна починати міряти. Поїхали. А тепер давайте товсту вірьовку поміряємо. Так само відчиняємо, вставляємо, зачиняємо. Все, готово до заміру. Поїхали. Для перевірки точності давайте зробимо ще один такий самий замір з цією самою мотузкою. Вставляємо, обнуляємо і поїхали.